Добрий день, дорогі друзі. Дивимось сьогодні 5 лютого, що буде відбуватись в вашому житті 5 лютого, неділя. Вибирайте одну з трьох карт. Один, два, три. Перша карта. Сьогодні ви будете на когось ображатись. Причому ображатись будете так, що це буде виглядати як ваш каприз. І це насправді буде ваш каприз, да? Адже не так все аж буде погано, просто ви не будете бачити із-за своїх образ, переповненості своїми образами, ви не будете бачити всього хорошого і прекрасного, що є ще навколо вас. І карта однозначно говорить про те, що подивись навколо, навколо тебе є дуже багато чого хорошого, адже все, що буде відбуватися сьогодні з тобою, залежить тільки від тебе. І от як ти захочеш, як ти будеш відноситись до подій сьогоднішнього дня, так і буде. Тому ображатись сьогодні вам, в принципі, не бажано було би, адже також карти кажуть, що всьому виною є ти сам. Друга позиція. Так, друга позиція у нас королева кубків. Ви сьогодні будете відчувати себе такою ніжною або ніжним, да? Спокійний, день буде спокійний, досить спокійний, він буде собі текти, так як текти, скорше всього, що це вихідний, і ви будете розслаблятися. Можливо, ви зустрінетесь з подругою або з подругами, 100%, дивіться. Скорше всього, що у вас буде зустріч з кимось з друзів, ви будете сидіти разом, про щось говорити, щось згадувати. У когось з вас буде поход по магазинах, скорше всього, за продуктами будете ходити, закуповуватись. Але день такий спокійний, помірний і все буде окей. Третя позиція, карта Страшного суду. Ця карта говорить про те, що у третьої позиції 5 лютого якісь події, або буде згадування про якісь події минулого, або якщо ви в ссорі, то, можливо, зустрінетеся з кимось з бувших друзів, або бувший партнер з'явиться на вашому горизонті і запропонує: давай розпочнемо все спочатку. Це карта відродження, це карта того, що те, що для вас було вже закритою темою, да, пішло в минуле, знов назад повернеться. Можливо, хтось З друзів, з знайомих, з партнерів, да, з ким ви загубили зв'язок, повернуться до вас. Тут мені говорять про якісь кошти. Якщо ви десь вклалися, якимись грошима вклалися, і ну, або фірма закрилась, або отак, як було з компанією B2B, допустим, да, люди вклалися, і потім кришка захлопнулася, і люди, гроші лишились там, і люди так і не отримали свої дивіденди від інвестицій. І тут кажуть про те, що сьогодні, 5 лютого, ви можете почути про відродження, відновлення роботи цієї фірми, і можуть знову поступати до вас кошти. Із-за цього ви дуже, да, дуже схоже. Я знаю, що багато моїх підписників і є в компанії B2B. Вона зробила колись інвестиції, все закрилось, і от там рік, два, три, у кого як, ні слуху, ні духу, і все закрилось, і гроші не приходили. Отже, сьогодні ви можете почути дуже класну інформацію з приводу того, що ця компанія знову відновлює свою роботу і є шанс отримати все ж таки кошти, свої дивіденди. Ви будете обирати, ви щось будете обирати. Буде вибір, або йти, або не йти. Ця інформація, яка поступить до вас сьогодні про відродження або відносин, або от тої ситуації, про яку я розказала, або там дружбу запропонують знову, да, ви там дружили і потім загубили зв'язок, то тут буде як щупають, знаєте, як перевірка боєм, будуть як соцопитування, щось таке, на кшталт того, що а як ти на це дивишся? А чи захочеш, якщо, допустим, компанія фінансова, да, а чи захочеш ти знову вкладатись для того, щоб повернути собі свої кошти? А от так ніби перевіряють, чи готові люди надалі бути в цій компанії.